Зі сторони я можу виглядати як людина, яка вже, ну, знайшла якесь своє місце в Данії та навіть має якийсь успіх. І насправді так і є. Однак я ніколи не забуду того часу, де я був на вашому місці. Я сам робив абсолютно усі ці помилки, які ви робите зараз. Я відчував теж страх за своє майбутнє. І я теж зачиняв двері, які тільки можливо, і буквальні, і фізичні двері, і якісь психологічні. І зараз, коли я викладаю данську і бачу це у інших, такі самі помилки, то я там насправді бачу себе. Вот. І у мене вийшло це подолати. Це з позитивного. Ну і це означає, що якщо вийшло у мене, то насправді може вийти і у вас. Тому я хочу вам розповісти про 5 найпоширеніших помилок у навчанні у людей, які намагаються інтегруватись в Данії та якось вивчити данську. Зроблю я це 27 листопада о 19:15 на безкоштовному онлайн-вебінарі. Участь для вас буде повністю безкоштовна. Щоб відвідати, вам треба перейти от по посиланню на подію та натиснути «Відвідую», і ви отримаєте там усю інформацію по приєднанню. Дивіться, місць багато, однак вони обмежені. Я проводив вже два таких вебінари минулого місяця та у вересні, і там у нас був аншлаг. Тож давайте <laughs> переходьте, записуйтесь, щоб зарезервувати собі місце. Ще раз по посиланню перейшли, «Відвідую» натиснули, і все у вас буде добре, розслабляєтесь, інструкцію я вам дам. Потім приходьте, буде супер цікаво та корисно.